Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді підлітковий або ж жіночий велосипед Formula Alpina. Це класичний недорогий гірський велосипед з алюмінієвою рамою та фурнітурою від Shimano. Для агресивної їзди цей варіант не підійде, а от для фітнесу якраз те, що треба. Завдяки зручній посадці і сидінню, їзда містом, парком чи лісовою стежкою приноситиме масу задоволення. Виготовляється велосипед в єдиному розмірі та розрахований на велосипедисток з ростом від ста п'ятдесяти п'яти до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Існує в декількох кольорах, які ви можете бачити на ваших екранах. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі, підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з полегшеного алюмінію, що забезпечує високу стійкість до корозії та зменшує загальну вагу велосипеда, роблячи його більш маневреним і легким для керування. Занижена верхня труба рами в зоні підсідельної труби спрощує посадку і спуск з велосипеда, що особливо важливо для підлітків. Всі отвори для фіксації крил чи багажника присутні. Наявність місця для фіксації фляготримача чи насоса на нижній трубі рами роблять байк більш готовим до тривалих поїздок. Гарантія на раму в десять років підкреслює довговічність і зручність цієї моделі. Амортизаційна вилка з ходом сто міліметрів оснащена крученою пружиною всередині та має можливість блокування ходу – локаут. Блокування ходу вилки особливо корисне на рівних ділянках дороги, де не потрібна додаткова амортизація, що сприяє ефективнішому використанню енергії. Трансмісія на двадцять одну швидкість, три спереді і сім ззаді – це класичний набір зірочок для початкових велосипедів. Зібрана на базі простих прогулянкових компонентів Shimano, вона комфортна у використанні та невибаглива в обслуговуванні. Моноблоки з тригерами, відповідальні за перемикання, спрощують процес управління швидкостями, роблячи його інтуїтивно зрозумілим навіть для велосипедисток-початківців. На шатуні є пластиковий захист, щоб штани не попадали в ланцюг. Система шатунів закріплена в картриджній каретці з пило-вологозахистом, завдяки чому ресурс вузла становить кілька тисяч кілометрів без заміни. Колеса діаметром двадцять шість дюймів зібрані на базі подвійних ударостійких алюмінієвих ободів, що підвищує жорсткість і довговічність вілсета під навантаженням. Передня втулка алюмінієва з ексцентриковим затискачем для швидкого демонтажу колеса в польових умовах. Задня втулка на насипних підшипниках і також із швидкоз'ємною віссю. Взуті колеса в покришки компас з універсальним протектором, який впевнено тримається на асфальті та щільному ґрунті, зберігаючи накат і зчеплення на поворотах. Гальмівна система являє собою дискові механічні каліпери з роторами сто шістдесят міліметрів.
Перевагою такої системи є максимальна стійкість до погодних факторів, а також незалежність роботи гальм від технічного стану колеса. Ба більше, конструкція вузла настільки проста, що ремонт можна виконати навіть у польових умовах. Керування гальмами інтегровано з моноблоками трансмісії, що підвищує зручність використання велосипеда в різних ситуаціях. Сидіння встановлене в міру широке і м'яке, з урахуванням анатомії. З коробки велосипед комплектується підніжкою. Педалі металеві на підшипниках. Formula Alpina – це доступний велосипед, який приємно дивує своїм оснащенням. Незважаючи на бюджетний сегмент, виробнику вдалося поєднати в ньому легку алюмінієву раму, надійні дискові гальма, трансмісію три на сім та стильний сучасний дизайн. Такий набір характеристик і робить цю модель дуже популярною серед наших клієнток. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!